Слава Ісусу Христу, слава Україні! Передвеликодній день ми знаходимося на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври біля Успенського собору нашої всеукраїнської святині, і ми готуємося до великого свята Христового Воскресіння. Всі наші прохання, всі наші молитви в цей святий день будуть про одне – це за наших захисників, захисниць, котрі мужньо боронять нашу батьківщину від агресора. Молитви до Воскреслого Христа, щоб настав довгоочікуваний мир, щоб ми разом спільними зусиллями перемогли ворога і щоб Воскреслий Христос дарував нам віру, надію та свою любов. Зі святом! Дякую.
Приєднуємося до вітань. Слава Господу Богу, слава нашим захисникам, слава Україні!
Героям слава!